Отче наш, ми звертаємося до Тебе з подякою, що Ти захищаєш нашу країну до цього часу та не дав ворогу здолати нас. Просимо, Боже, прости, де ми згрішили, та захисти Україну та наш народ від усіх небезпек і загроз, які принесла війна. Захисти наші домівки та наших близьких від ракетних обстрілів та атак дронів. Ми прохаємо Тебе, допоможи нам перемогти російських загарбників у боротьбі за свою незалежність та свободу. Дай, Боже, нашим воїнам силу воювати та витривалість у цій боротьбі. Наділи їх мужністю, вірою та розумом, щоб вони могли дати відсіч всім ворогам, які намагаються знищити нашу країну. Боже, ми прохаємо Тебе, допоможи нам перемогти цю війну та дай нам силу, мужність та розум, щоб зберегти нашу країну та наш народ. Нехай Твоя благодать та милосердя супроводжують нас у всіх наших зусиллях. Амінь.